Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Луки.
Слава Тобі, Господи.
На п'ятнадцятому році панування кесаря Тиверія, коли правителем Юдеї був Понтій Пилат, а Ірод був тетрархом Галілеї, його брат Филип тетрархом Ітуреї та Трахонітського краю, а Лисаній тетрархом Авілинії, за первосвященника Анни і Каяфи було Боже Слово в пустелі до Йоанна, сина Захарії. Він пройшов усю околицю Йорданську, проповідуючи хрещення покаяння для прощення гріхів, як ото написано в книзі слів пророка Ісаї. Голос волаючого в пустелі: приготуйте дорогу Господню, робіть прямими стежки Його, хай кожна ущелина наповниться, і кожна гора та кожне взвище понизиться. Нехай криве стане прямим, а вибоїсте гладкими дорогами, і побачить усяке тіло Боже спасіння. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Час пришестя Христа не був подією світового масштабу. Поява Іоанна Хрестителя відбулася у віддаленій провінції імперії. Скромність цієї події дає багато поживи для роздумів. Іоанн справді був голосом волаючого на пустелі, голосом Бога, що лунав у світі, де мало хто хотів слухати Божих настанов. Те ж саме можна, може бути правдою і сьогодні. Прихід Ісуса до мене чи до вас відбудеться смиренно в кулуарах великих подій чи парламентських дебатів. Прямо зараз Бог читає ваші думки і хоче побачити пробудження совісті, бажання змін, тугу за ним. Ніхто не відчуває щастя в тому, чого раніше не прагнув. Саме тому Бог шукає у нас прагнення до навернення. Якщо воно, це прагнення у нас є, Він зробить так, що ми зможемо виправити свій життєвий шлях. Бо Всевишній дає людині те, чого вона справді прагне. Ми маємо час до смерті, бо після смерті ми будемо нічим не відрізнятися від того, які ми були за життя. Якщо за життя ми прагнули лише матеріальних благ, влади, експлуатації інших, облаштування себе в комфорті, то після смерті ми виявимо в собі, виявимо в собі те саме, але там буде вже запізно для навернення і прагнення духовного зростання.
Ми залишимося вічно голодними за тим, що залишилося на землі, чого не буде в небі. Буде вічний голод, мука, нескінченна ненаситність і відчай від помилки, яку неможливо виправити. Вірні, вічність перетвориться на пустелю, що призводить до все більшого і більшого відчаю. Чи усвідомлюєш ти, що в цю саму мить Бог дивиться на тебе і шукає в тобі прагнення змінитися, навернутися? Ти не отримаєш благодаті навернення, якщо не будеш справді прагнути цього. Прихід Христа буде виправленням моїх і твоїх доріг, підняттям тих, хто потонув в долинах смутку, смиренням тих, хто зі своєю пихою піднявся, як гори, дивлячись на інших з висоти, суворим виправленням звивистих і зцілення поранених від їхнього болю, горя і непрощення. Заклик Іоанна говорить лише про криві, вибоїсті, високі та принижені дороги. Кожна людина йде до вічної мети, але жодна людина не може виправити свій шлях без Божої благодаті. Благодать доступна тим, хто виявляє покаяння, виконуючи покуту. Це те, що Іоанн мав на увазі тоді, і це те ж саме сьогодні. Христос приходить щороку в дні святкування свого народження. Ми повинні приготувати дорогу, щоб Він прийшов до нас. Приготувати дорогу – це якраз і означає вивести себе з ями відчаю, відмовитися від вивищення над іншими, від брехливого прядіння, загоїти вибоїсті рани у власному сумлінні. Все це можливо через розкаяння і покаяння. Милосердя ходить тільки стежками покаяння, так само, як човен ходить тільки по воді, а птах ширяє тільки в повітрі, або автомобіль їздить тільки по дорозі. Покаяння дає людині надію і виводить її з відчаю та сумнівів, запобігає гордості та пихатості, викриває особисту брехню і зцілює горе та гнів, які гніздяться в наших провинах. Катехизми та коментарі найчастіше підкреслюють три виміри очікування Адвенту. Згадується перший прихід Христа, коли, як ми чули тиждень тому на літургії слова, Господь сповнив об'явлення, яке Він зробив дому Ізраїля та Юдеї. Тими днями Юда отримає спасіння, а Єрусалим житиме в безпеці. І слова з книги пророка Єремії. Це пришестя людства перед приходом Спасителя завершилось, хоча не всі увірували в Христа, тому для декого воно ще триває.
Інший вимір першого періоду літургійного року пов'язаний з приготуванням до Різдва. Подібно до того, як Господь Ісус готувався до своєї публічної діяльності в пустелі і завжди проводив час у пильнуванні перед великими подіями, так і вірні перед святкуванням пам'яті приходу Христа на землю також використовують час для підготовки. Звідси присутність аскетизму і спокою в адвентових практиках. Церква не називає адвент постом. Є Великий піст, адвент все ж таки церква акцентує на радості. Це час радісного очікування на пришестя Спасителя, але, але з практиками покутними. В вимірах покути, незвичайний колір літургічних шат фіолетовий, як Великий піст, хоча ж адвент, підкри, повторюсь, не є постом. Від самого початку, та й не тільки в християнських звичаях, умертвіння, або, точніше, відвернення очей від тимчасових задоволень дозволяє більше уваги приділяти вічності. Якщо хтось дивиться у вічність, то не може не помічати кінцевих речей. Для християнина найважливішими речами є не лише смерть і індивідуальний суд, але передусім другий прихід Христа, пов'язаний з ним остаточний суд, воскресіння і вічна нагорода. У контексті цих подій Адвент розуміється так само, як і перше очікування. Парусія грецькою мовою або друге пришестя Христа буде таким же реальним, як і перше, хоча в останні часи, як свідчить Біблія, Христос прийде у славі. Літургія слова сьогоднішньої неділі показує нам ще один аспект очікування. Варто зазначити, що це очікування динамічне. Ставлення динамічності дуже часто асоціюється з християнством. Якщо очікування пов'язане з надією, то ця надія може здійснитися лише тоді, коли людина має достатньо сил, щоб не зупинятися на досягнутому. І саме в Євангелії сьогоднішньої неділі ми знаходимо таку настанову. Приготуйте дорогу Господню, вирівняйте стежки йому, нехай наповниться кожна долина, вирівняється кожна гора і пагорб, нехай звивисті дороги стануть прямими, а нерівні вирівняються. Ці слова Іоанна Хрестителя заохочують нас до дії, щоб зустріч з Христом могла відбутися вже сьогодні. У таїнстві церкви вже дві тисячі років її члени мають справу з присутністю свого Спасителя. Це присутність реальна, хоча б у таїнственному знаку Євхаристії, хліба і вина. Але навіть діти знають, що відстань між людиною і Богом тим більша, чим більший гріх.
Тому ще одним аспектом Адвенту є підготовка до зустрічі з Христом у святині власного сумління. Цей аспект, як ніякий інший, пов'язаний з мораллю. Є такий коментар К'яри Любіч на заклик Івана, Іоанна Хрестителя. Він сам є дорогою, на яку ми повинні вступити, щоб мати можливість повністю реалізувати наше людське покликання, яке полягає в досягненні повноти єднання з Богом. Осягненні повноти єднання з Богом. Кожен з нас покликаний готувати дорогу для Ісуса, який бажає увійти в наше життя, тому ми повинні вирівняти шляхи нашого існування, щоб Він міг прийти до нас. Ми повинні готувати йому дорогу, усуваючи одну за одною всі перешкоди, створені нашим обмеженим баченням, нашою слабкою волею. Ми повинні мати мужність вибирати між нашим шляхом і тим, який Він задумав для нас, між нашою волею і Його волею, між планом, накресленим нами, і тим, який задумала Його всемогутня любов, і прийнявши рішення працювати над тим, щоб узгодити нашу неохочу волю з Його волею. Яким чином? Зрілі християни вчать доброму, практичному, мудрому способу. Треба робити це зараз, вже. Заохочення до дії є останнє речення в сьогоднішньому Євангелії. І всі люди побачать спасіння. Спасіння не відбувається автоматично, так само, як і надія на Адвент не здійснюється, як за помахом чарівної палички. Ось чому святий Іоанн Хреститель перекладає очікування на приготування. До останнього ми зобов'язані завжди, незалежно від поточного періоду року. Адвент пов'язаний з боротьбою проти гріха, яка триває все наше життя.